Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі, незламна і смілива, міцна і норовлива моя земля, моя Україна.
двадцять другого січня весь український народ відзначає сто п'яту річницю Дня Соборності України. Ця історична подія передала наступним поколінням українцям дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Українці завжди знали цю першу мудрість, а двадцять четвертого лютого довели, що засвоїли другу. Це стало новим відродженням нашої соборної України. Історія України доводила це раніше, а нині показує у боротьбі проти російської агресії. Хроніка тих буремних подій періоду Української революції яскраво демонструє героїчні сторінки нашого минулого.
Усе почалося тут. Соборність українських земель стала реальністю. Початок двадцятого сторіччя. Європа знесилена Першою світовою війною. У Російській імперії хаос через жовтневий переворот. Переможена Австро-Угорська імперія розпадається на безліч країн. Паралельно з цими подіями з новою силою розгортається український національно-визвольний рух. У Києві створюють Центральну Раду, а згодом проголошують незалежну Українську Народну Республіку, а у Львові – Західноукраїнську, ЗУНР. Обидві українські держави розпочинають переговори про об'єднання. Попередній договір про злуку підписують у Фастові, містечку за сімдесят п'ять кілометрів від Києва.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщині. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Україно, о люба ненька, тобі вірненько присягне. Україно, о люба ненька, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі.
Історію України неможливо читати без брому, так свого часу сказав Володимир Винниченко, перший голова Директорії Української Незалежної Республіки. Він згадує.
Представники обох урядів У Ен Ер та ЗУНР до Фастова прибувають поїздами. В одному з вагонів і підписано передвступний договір про злуку обох українських держав у єдину. На дивані представники У Ен Ер, навпроти на стільцях ЗУНР, ніякої преси, жодного свідка. Два тижні по тому на зміну гетьману Скоропадському до влади приходить директорія У Ен Ер. Це коли державою керує кілька осіб одночасно. Директорія на чолі з Володимиром Винниченком у центрі Києва проводить військовий парад і готується до урочистого проголошення акту злуки. Від ранку молебень, калатають дзвони, опівдні оприлюднюють текст злуки. Це оригінал документа, який зачитали на Софійській площі. Він зберігається в Центральному державному архіві вищих органів влади. В унікальному документі йдеться про те, що віднині зливаються воєдино століттями відірвані дві частини України.
Двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений Акт Злуки (об'єднання) українських земель, засвідчений Універсалом про об'єднання У Ен Ер і ЗУНР в єдину велику Україну. Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій, в єдину соборну українську державу, яка відтоді ставала гарантом загальнонаціональних інтересів українців. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі.
Акт Злуки мав глибоке історичне коріння і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної й територіальної консолідації, свідченням їх самовизначення, становлення політичної нації. Уперше за кілька століть він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні.
Час змінює обличчя і одяг. Але що є нашим незмінним кодом? Чому ми раз у раз постаємо з вогню? Увесь світ намагається зрозуміти та пояснити собі секрет сили українського народу, який переживає сьогодні надтяжкі випробування. Ми вже сьогодні стаємо для всього світу серйозним прикладом того, яким потрібно бути перед обличчям викликів, не втрачаючи людяність.
Стояти пліч-о-пліч за правду, ділитись останнім, віддавати свою кров, приймати нужденних як рідних, ладнати розбите, прикривати друга від вогню, захищати рідних.
Наша єдність – це не слово, це наша сутність. Це те, що робить нас непереможними. Бо ми сильні, коли разом, а сила нашої країни в єдності наших земель. Це те, що робить нас українцями.
Що означає соборність для сучасної України, для сучасних українців, для молодих українців? Учні десятого Б класу міркували над цим філософським питанням, намагалися показати своє розуміння і сьогодення України. Так, соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова.
В історії України є дата, що нагадує нам про нашу єдність. Це День Соборності України, що відзначається щороку двадцять другого січня. Незважаючи на труднощі, з якими стикається наша держава, український народ продовжує боротися за єдність та незалежність. Соборність для нас – це те, чим ми живемо, але не придаємо роздумам про це. Але якщо на неї хтось зазіхає, то кожен готовий боронити її, чого б це не коштувало. Тому що соборності не вчать, вона в кожному з нас з народження.
Для мене соборність – це єдність наших земель, це єдність усіх українців, це ланцюг живих людей, які дивляться в одному напрямі, які мають схожі мрії, які спілкуються українською мовою та хочуть жити і працювати в Україні. Найголовнішим завданням є відновлення територіальної цілісності України. Також це усвідомлення українців Заходу та Сходу того, що вони мають спільну ідентичність, мову, культуру, історію та політичні традиції.
Соборність України та українського народу – це фундамент українського майбутнього. Ми повинні нести крізь покоління наш вольовий дух свободи, котрий буде показувати нашу незламність, моральний дух Та якості українського народу під час війни. Наші нащадки повинні знати, через які труднощі ми пройшли.
Соборність України для мене – це не лише єдність територій, але й спільна історія, мова та культура, що об'єднують наших людей. Українська соборність виражається в усвідомленні спільних цінностей та прагненні до гармонійного розвитку всіх регіонів країни.
День Соборності для мене – це не лише святкування історичної події, але й відзначення моєї власної єдності з державою. Це свято стає нагадуванням про важливість об'єднання та нашу ідентичність, що складає пазл великої карти індивідуальності.
Щиро вітаємо мешканців України з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Усім нескінченного щастя, міцного здоров'я, добробуту. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокої. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло та затишно.
З Днем Соборності вітаю кожного і бажаю українцям успіху крилатого, країні завжди йти вперед, розвиватися і чвари не впускати до рідної хати.
Вітаю з Днем Соборності України. Щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн, нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, миру та світлу надію. З Днем Соборності, непоборний, героїчний український народе!